Європа залишається без ракет на невизначений термін. Французька влада, схоже, начиталась Орвелла і їм сподобалось. Індія готує свято на День прапора України, а Apple Vision Pro очікують розчарування. Це ШоПоКо, швидкі новини космосу, ай ті та медіа світу. Ми цінуємо ваш час, тож одразу до справи. Європа залишилась без власних ракетних запусків на невизначений термін. Без перебільшень легендарна ракета Ariane п'ять здійснила свій останній пуск. Більше їх точно не буде. Саме на Ariane п'ять були запущені такі надважливі місії, як Розета, що досліджувала комету Чурюмова-Герасименка, телескопи Гершель та Планк, зонд Джус, що прямо зараз прямує до системи Юпітера, та, звісно, найбільший космічний телескоп в історії людства Джеймс Веб. Ariane шість, яка мала прийти їй на заміну і розроблялась вже майже десять років, тим часом досі не готова. Її дебют станеться не раніше наступного року, а може затягнутися аж до середини дві тисячі двадцять четвертого. Легка ракета Vega C теж відкладається через нещодавну аварію. Співпраця з Союзами, які літали з французької Гвіани, логічно припинилась з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тож фактично єдиним варіантом для Європи в такому положенні залишається йти до Ілона Маска та його Falcon дев'ять. Саме на ній буквально на днях був запущений телескоп Евклід від ІСА, а також на Falcon дев'ять в двадцять четвертому полетить, наприклад, місія Гера, що буде вивчати наслідки удару зонду Дарт в астероїд Діморф. Все це, як на мене, не дуже добре, бо, по-перше, ставить Європу в дуже залежне положення та додатково зміцнює без того потужну монополію SpaceX на ринку космічних запусків. Але навряд чи ІСА є кого звинувачувати в цьому, окрім самих себе. Навіть якщо б Ariane шість змогла літати прямо зараз, в довгостроковій перспективі вона б все одно програвала частково чи повністю багаторазовим Фалконам та Старшипу. Тож, можливо, все це стане холодним душем для Європи і вони почнуть активніше робити щось конкурентно спроможніше, а конкуренція то завжди добре. До речі, про Європу. У Франції обговорюють прийняття закону, який би надавав поліції повноваження шпигувати за людьми, дистанційно активуючи на їх девайсах джі пі ес чи вмикаючи камери та мікрофони. І це прям дуже дивна штука. По-перше, якого біса вони там собі думають? Це що у нас, Китай? По-друге, якого біса вони там собі думають? По-третє, а як саме вони це збираються робити? Тобто видати повноваження – це одне, а як технічно це буде реалізовано? Тут мені бачаться два варіанти – поганий і дуже поганий. В поганому сценарії Франція може прийняти закон, а потім вимагати від всіх виробників смартфонів, ноутбуків, планшетів та інших пристроїв з камерою чи мікрофоном додати бекдори. При цьому не тільки в нові, а і у вже існуючі пристрої. Думаю, пояснювати, чому це хріновий сценарій, не треба. Перевищення повноважень поліцією, міс'юз технологій, додаткові дірки в безпеці, використання бекдорів не за призначенням, людьми, що до поліції не мають жодного відношення і все таке.
Але в дуже поганому сценарії у поліції вже якимось чином є всі ці можливості. Вони їх активно використовують, але не можуть оприлюднювати в офіційних справах, бо доведеться зізнаватися в тому, що і як вони роблять. Це було б серйозним ударом буквально по всім ай ті-компаніям, які говорять про приватність і безпеку ваших пристроїв, а також по іміджу Франції на міжнародній арені. Але потім згадуєш, наприклад, оце фото, де Зук, сі і о однієї з найбільших технологічних компаній світу, яка точно знає багато про збір даних користувачів, заліплював камеру MacBook, і трошки замислюєшся. Щодо самого законопроекту, він ще не прийнятий, але є цікаві деталі. Такі повноваження на шпигування мають надаватись тільки зі згоди судді та тільки для підозрюваних по серйозних справах, яким світить більше п'яти років ув'язнення, що, до речі, дуже розмите формулювання. Але виключеннями будуть деякі професії на кшталт журналістів, адвокатів, політиків та суддів. Тобто майже усі, хто цей закон видумав. Зручно. Міністр юстиції Франції говорить, що в разі прийняття закону ці міри будуть використовуватись всього в декількох дюжинах випадків на рік. Не знаю, чи натякає він на те, що тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири не ділиться націло на дванадцять, але це все одно дуже неприємна історія. Ну а якщо ви вже собі уявили, як Apple буквально наступного року завоює світ своєю новою гарнітурою Vision Pro, яку вони презентували на дабл ю дабл ю ді сі, і що всі навколо вже дуже скоро будуть ходити в таких окулярах і світити штучними очима на зовнішньому дисплеї, то, мабуть, трохи прикрутіть очікування. Судячи з джерел, близьких до Apple, кількість вироблених Vision Pro буде лімітованою внутрішніми компонентами, які там дуже дорогі і складні в виробництві. Наприклад, о лед-екрани для гарнітури зараз виробляє тільки Sony. Зазвичай Apple намагається використовувати як мінімум двох паралельних виробників компонентів, але тут ніхто інший просто на таке не спроможний. І ось по прогнозам, кількість ем ар-окулярів від Apple, які компанія зможе поставити на ринок протягом двадцять третього року, сягатиме сто-сто п'ятдесят тисяч штук. Це все ще дуже непогано для першого покоління і для пристрою за три тисячі п'ятсот баксів, що по факту є девкітом, який можуть купити ентузіасти і ерлі-адоптери, але й далеко від Apple назавжди змінить світ вже наступного року, як багато хто встиг спрогнозувати. До речі, на каналі є окреме відео про Vision Pro, якщо ви чомусь його ще не бачили. А на Марсі маленький гелікоптер Ingenuity повернувся після довгого мовчання аж в шістдесят три дні. Всі його комунікації проходять через ровер Perseverance, і після свого п'ятдесят другого польоту Ingenuity приземлився так, що сигнал не добивав до марсоходу, бо цьому заважав рельєф. Тож поновити зв'язок вийшло тільки після того, як Персі наздогнав гелікоптер, на що витратив майже два місяці. Просто нагадаю, що взагалі Ingenuity додали як дешевий та сміливий експеримент. Він буквально був зібраний поспіхом. В ньому навіть встановлений зовсім трохи адаптований процесор Snapdragon вісімсот один від Qualcomm, що стояв у першому телефоні OnePlus. Зазвичай для космічних місій використовують захищені процесори, що краще адаптовані до складних температурних та радіаційних умов космічних місій. І спочатку взагалі успіхом би вважали п'ять польотів гелікоптера на Марсі, але їх було вже п'ятдесят два, і схоже будуть ще. І після цього навряд чи ми побачимо нові місії до Марсу, у яких не буде подібного дрона-розвідника з собою.
А наступною спробою посадити щось на місяць, схоже, буде індійська місія Чандраян три, яка має стартувати всередині липня і сісти на місяць двадцять третього серпня. Мабуть, хочуть таким чином відсвяткувати День прапора України та, звісно, День Харкова. Тож у нас не залишається вибору, окрім як побажати їм успіху. Індія вже робила спробу посадки з місією Чандраян два, але тоді все закінчилось невдачею на останньому етапі. А я просто нагадаю, що для того, щоб сісти на місяць, туди спочатку треба взагалі дістатись, що теж непросто. Тож є великий шанс, що Індія засвоїла уроки минулої місії і цього разу все вдасться. Ну і наостанок вийшов трейлер останньої серії, останньої глави, останньої частини, останнього сезону Атаки Титанів. На жаль, нам поки так і не сказали остаточної дати виходу, але це точно буде восени цього року. Тож чекати точно залишилось не дуже довго. Ну і на цьому все. Слухайте наш подкаст «Всесвітогляд» тут чи на аудіоплатформах, посилання є скрізь. Не забувайте про YouTube ритуали. Па-па!